Синоптики Гідрометеоцентру повідомили прогноз погоди на двадцять друге вересня. Мінлива хмарність, без опадів, лише на Закарпатті та Прикарпатті вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. В Карпатах вночі та вранці подекуди туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів, на узбережжі морів та Закарпатті до вісімнадцяти градусів, вдень двадцять два двадцять сім. По Київщині мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім. У Києві вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість.